У Росії на заводі «Урал» пролунав вибух.
Это, считай, получается прям возле вот вахты первой, напротив большого. Столб, конечно, из-за пасмурности не видно, но он прям вообще высоченный, жесткий.
Солікамський завод «Урал» – один із найбільших військово-промислових заводів РФ, що входить до держконцерну «Ростех», який виготовляє вибухові речовини і порох для снарядів, які використовують у мінометах, гранатометах, керованих і некерованих ракетах. Як повідомляє місцеве МНС, вибух стався в корпусі №2. Місцеві пишуть, що у сусідніх будинках вибило вікна. Російська ж влада поспішила запевнити росіян, що цей вибух не вплинув на роботу підприємства і ніхто не постраждав. Втім, російська влада завжди все тримає під контролем. У них нічого ніде не вибухає, всі свої дрони і ракети долітають, а ворожі, звісно ж, збиваються. Та лише за цей тиждень це вже другий стратегічний об'єкт, який зазнає атаки. Буквально напередодні СБУ провели блискавичну операцію. Двома безпілотниками атакували Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї, що забезпечував паливом війська РФ. Такі об'єкти, як Афіпський НПЗ або ж Солікамський завод «Урал», надважлива і цілком законна ціль, адже обидва щоденно постачають для російської армії ресурси, що дозволяють активно продовжувати бойові дії. Ураження таких заводів або ж їх самознищення – це вагомий удар по оснащенню російських військових такими дрібничками, як пальне для літаків і гвинтокрилів чи порох для ракет. І такі атаки нестимуть регулярний характер, допоки не виснажать змогу таких заводів відновлюватись.